Вітаю всіх, хто нас дивиться. Зараз детальніше поговоримо про економічну ситуацію у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. І в мене в гостях в студії пан Володимир Стефінін, кандидат економічних наук, доцент кафедри підприємництва, торгівлі та прикладної економіки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, глядачів.
Ну, розпочнемо з найактуальнішого і того, що найбільше цікавить нас, українців. Чи зростатимуть ціни? Як, який ваш прогноз як економіста?
Е, ну, це питання турбує однозначно кожного.
Сто відсотків.
Е, я би сказав, що і тут ключове, я би поставив акцент на трішки інше. Наскільки будуть зростати ціни? Тому що тенденція зростання цін, вона є загальносвітова практично. Е, є якісь продукти чи якісь послуги, на які там ситуативно знижуються трішечки, тобто коливається ціна. Але якщо дивитись загальну тенденцію, то вони зростають постійно. Питання тільки, наскільки вони зростуть, так? Тому що вони можуть зрости незначно, так що ми з вами не відчуємо на своїх гаманцях практично, а можуть зрости суттєво. Те, що для великої кількості населення, скажімо, нашої країни може бути дуже, ну, таким неприємним і болючим фактом, так?
Болюче.
Тому що, ну, не всі мають можливість не звертати уваги на ціни. Так?
Від чого залежить насамперед зростання цін?
Ну, дивіться, зростання цін – це насправді дуже такий комплексний показник, я би сказав. Так? Ми можемо конкретніше говорити, якщо розібрати якийсь один там товар чи послугу, так? Але якщо загалом, то тут будуть впливати такі фактори. Так? Тобто, перше, це загальна економічна ситуація в країні. Друга – це рівень інфляції, яка в нас буде в країні. Звичайно, це є попит, зростання цін на енергоресурси, на супутні товари, які формують, знову ж таки, ціни. І, знову ж, як цей баланс буде між цими показниками, ну і інші, тобто не тільки ці показники, я такі ключові назвав, як, як цей баланс буде складатися, відповідно, ми можемо тоді думати, як буде зростати ціна в двадцять четвертому році, чи там загальний рівень цін.
А давайте так. Цьогоріч мають зрости як і зарплата, так і пенсії, соцвиплати. І поговорюють, що тільки вони зростають, одразу йдуть до гори ціни. Виправдовується таке твердження чи ні? Ви як економіст?
Е, ну, звичайно, що в нас ця тенденція співставна, але е, якщо ми подивимося закон про державний бюджет, то гучно звучить, що зростуть сильно зарплати, зростуть сильно пенсії, зростуть сильно соціальні виплати. Але якщо ми подивимося це в кількості гривень, які люди отримують більше, то це не такі суттєві, напевно, на жаль, суми, як би хотілося людям. Так? Чи вплине це на зростання, ну, скажімо, грошової маси в загальному в країні? Я думаю, що ну, трішки вплине. Але, знову ж таки, це не буде визначальним фактором росту цін. Я думаю, що в двадцять четвертому році визначальнішим фактором для росту цін це буде е, вартість енергоресурсів, це є паливо, це є електроенергія, е, це буде той рівень міжнародної допомоги, про який ми говоримо кожен день і чуємо з телебачення. Ми бачимо політичні ситуації, які відбуваються в Америці, які відбуваються в Євросоюзі. Це також буде впливати, немаловажним, скажімо так, складовою цього процесу буде. Ну і, звичайно, інші, тому що е, я думаю, що рівень попиту не буде настільки там зростати, що ми говорили, що дадуть чуть-чуть більшу пенсію чи зарплату, всі там шалено почнуть більше купляти чогось. Е, я думаю, що цей фактор буде, ну, такий дуже обмежений, на мою точку зору.
Я зрозумів. Ну, то все-таки зростатимуть дуже ці ціни, <laughs> тому що конкретної відповіді не було.
Ну, дивіться, я як і вона не може бути насправді, розумієте? Якщо ми говоримо про ну, якісь правдиві прогнози, то їх дуже складно зараз зробити. Я, як і всі громадяни, щиро хочу, щоб ці ціни не зростали або зростали не суттєво. Але давайте змоделюємо ситуацію. Тобто, якщо ми працюємо в тому форматі, який ми маємо зараз, у нас не відбувається якихось кардинальних змін, так? Ну, то вони зростуть несуттєво. Але давайте на секундочку уявимо ситуацію, коли наші міжнародні партнери, наприклад, не дадуть нам фінансову допомогу, яку вони нам дають кожен місяць. Наслідки можуть бути економічно дуже сумні для нашого населення. Це треба, ну, напевно, прекрасно розуміти. Так? Тому що ми маємо війну в країні, державний бюджет України практично повністю працює на війну, а соціальні виплати, які передбачені, так, це переважно це є якраз донорська допомога. Якщо нам цю допомогу не дадуть, держава не буде швидше всього мати виходу, ніж включати друкарський станок і друкувати гривню для того, щоб це забезпечити. От якщо надрукують стільки гривні, яку нам теоретично може не вистачати за відсутності допомоги, ну давайте будемо відверті, ціни зростуть суттєво. Так? Тому що це буде високий рівень інфляції і, ну, економіка Хоч вона може відхилятися від якихось законів, так, в силу різних обставин, але якщо така кількість грошей викинеться на ринок, додаткових, незабезпечених, ну, то будемо відверто, зростання цін може бути суттєвим.
Тобто так ми дуже сильно залежимо зараз від допомоги.
Так, звичайно. Ну, тобто ми можемо е, себе оптимістично е, налаштовувати, але фактор е, важливості фінансової допомоги е, зовні не менш важливий, ніж військова допомога і вся інша, яку наші партнери нам надають.
Ну, будемо сподіватися, що вони все-таки нададуть. Ці політичні, як ви кажете, ігри завершаться, і все-таки вони зрозуміють, що без перемоги України,
Ні, ну, давайте відверто. То я, я хочу, щоб правильно зрозуміли, ніхто не казав, що її не дасть. Так? Ми маємо заяви, що нам будуть допомагати, що наче все має бути добре. Але я розглядав два різних сценарії. То, тобто, якщо щось суттєво зміниться і нам її не дадуть, то може бути такий. Та? Ну, тобто, щоб телеглядачі спокійно до цього поставилися, це не означає, що вони нам не дають.
щоб ми їх заспокоїли, та.
Так, так.
А про що говорить так званий прожитковий мінімум і чому він у нас, як завжди, не на, не на рівні? В чому суттєва проблема?
Ви знаєте, історія прожиткового мінімуму – це, ну, таке ехо становлення України, давайте я так скажу, не буду згадувати раніше часи. І він завжди був маленький. Маленький він був по тій простій причині, що від нього, згідно нашого законодавства, є дуже багато інших економічних показників, чи, скажімо, сум, так, які формуються на основі цього прожиткового мінімуму. Це є кримінальний кодекс, кодекс про адміністративні порушення, це є соціальні виплати. Все це, згідно того законодавства, яке було закладено на початку формування України, є базою розрахунку оцих всіх інших показників. В тому числі і соціальних виплат. Я не я, щоб ви правильно зрозуміли, це величезна е, ціна для бюджету. І уряд е, станом на сьогодні є певним заручником, та? Тому що в них є два варіанти. Якщо е, зробити прожитковий мінімум реальний, от який дійсно нам потрібно для того, щоб місяць прожити, ну то по сьогоднішньому законодавству нам, мабуть, ще двох бюджетів не вистачить, щоб все е, забезпечити і все зробити, що би е, мало бути. Так? Або змінити, ну я навіть не знаю, скільки десятків законодавчих актів, кодексів і всіх інших речей, так, щоб відв'язати певні виплати від е, прожиткового мінімуму. І тут так є колізія завжди, це всім відомо. Тобто, з одного боку, ми маємо його, ну, дуже несуттєвий, який, ну, відверто офіційно за нього складно прожити. Ми маємо офіційні розрахунки інших державних установ, які е, показують про те, що, ну, його треба як мінімум в два рази піднімати, а то й більше. Так?
І ми маємо цю колізію законодавства, яка не дозволяє нам це зробити, ну, так, як би мало бути, давайте я так скажу.
Тоді давайте е, досвід закордонно. У них та, також є оцей прожитковий мінімум, і він на рівні також.
Е, дивіться, за кордоном трішки інакше формується прожитковий мінімум. Тобто він є більш реалістичний, тому що до нього не прив'язані, та як в нас, така кількість, е, ну, скажімо так, інших речей. Тому що, ну, от, навіть там виплати військовослужбовцям, е, соціальні допомоги, ті ж самі там допомоги тим, хто потребує, так? Це все йде від прожиткового мінімуму. І, ну, нам би це дуже хотілося, але держава, розуміючи навіть те, що це потрібно зробити, вона фізично не може це зробити, а в час е, війни то, то і подавно. Та? Тут навіть нема про що говорити. Для цього треба величезні кошти. І тут треба збалансувати. Ми не можемо, згідно Конституції, понижувати соціальні гарантії, так? Але ми не можемо їх пообіцяти такі, які, ну, просто бюджет не виконає. Ми зараз маємо там дефіцит пенсійного фонду, так? Дефіцит інших там соціальних е, програм, де ми не заробляємо тих податків, які ми по них збираємо. Це тоді все чимось треба закривати. Я думаю, що, ну, якщо оптимістично дивитися в майбутнє, так, коли Україна буде процвітати і наш економічний розвиток країни буде е, на високому рівні, е, тоді ми можемо говорити про справедливий прожитковий мінімум, реальний, так, який дійсно буде достатній для того, щоб, е, ну, щоб людина могла прожити. Я, ну, дуже простий приклад. Е, якщо ми візьмемо звичайну пенсію середньостатистичного пенсіонера, так, це якраз ті люди, які найбільше потребують в певному розумінні сьогодні захисту в Україні. Якщо ми його піднімемо, то половина, більша половина пенсіонерів в Україні буде мати пенсію офіційно меншу прожиткового мінімуму. Як так може бути? Розумієте?
Угу.
І оця колізія, ну, поки що, я думаю, що, ну, не на часі її вирішити, і ми маємо те, що маємо.
І вона буде триматися ще.
Ну, поки ми не будемо мати стійкого економічного, динамічного розвитку, тоді уряд буде мати ресурс для того, щоб е, швидше його прирівнювати до якихось реальних стандартів. Так? Е, ну, доти ми будемо мати отаку дисбаланс реального прожиткового мінімуму, ну і того, який декларує все ж таки уряд в державних бюджетах України.
Пане Володимире, ви говорили, що підвищення цін буде залежати від рівня інфляції.
Угу.
А як щодо вже тої прогнозованої раніше інфляції дві тисячі двадцять третього року? Вона виправдалася, не виправдалася?
Ну, якщо дивитись реально, згідно е, державних е, інформації державних органів, які за цим спостерігають, так, то у двадцять третьому ми маємо нижчий реальний рівень інфляції, ніж уряд прогнозував на початку року. Так, тобто в нас е, це позитив, так.
Ну, це позитив.
Ну, треба розуміти, що, знову ж таки, державний бюджет, він включає дуже багато різних факторів, які можуть впливати. І уряд прогнозує, ну, можливо, і якісь негаразди, які теоретично можуть бути, і які теоретично можуть впливати на той чи інший показник. І вони повинні були розрахувати, ну, можливо, трішечки більше, і вийшло менше, ну, це дуже добре.
А який тоді е, прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, я думаю, що він також буде з ризиком на, на те, що він буде більший. Якщо економіка і, знову ж таки, той рівень життя, який ми зараз маємо, в цих умовах важких, так, якщо він не буде змінюватись, то я думаю, що, ну, інфляція не мала би бути суттєвою в Україні у двадцять четвертому році. На неї можуть в першу чергу вплинути якісь зовнішні фактори, ну і розвиток економіки нашої країни. Ми,
Знову повертаємося до допомоги з-за кордону.
на жаль. Так. Тобто це вирішальний фактор, який буде формувати, тому що це, ну, це мільярди доларів чи євро, так, і це величезна сума нашого бюджету, який державі потрібно закривати. Чим швидше ми будемо розвивати економіку навіть в цей військовий час, чим більше наші підприємства будуть платити податків, ті, які розвиваються, ну, тим менше ми будемо залежні якраз від цих зовнішніх економічної економіки, які нам допомагають.
Я зрозумів. Ну, а як ви, як економіст, оцінюєте розвиток економіки от навіть у цей воєнний час?
Е, ну, може, я скажу так. Україна дуже швидко адаптувалася до цих умов війни, які ми маємо, на мою точку зору. Тобто я, коли починалася війна, я е, був набагато меншим оптимістом, ніж сьогодні. Е, я прогнозував курс грошової одиниці явно не такий, як ми маємо зараз, так? По внутрішніх відчуттях, скажімо так. Так? Тому що ми були в часі невизначеності, але хочу віддати належну Україні і українцям, ми дуже швидко адаптувалися. Так? Тобто бізнес, який е, знаходиться, ну, звичайно, не на окупованій території і не на території, де ведуться бойові дії, намагається завжди працювати, він розвивається, і якщо дивитись по податкових надходженнях, так, ну, то вони наче в кількісному вони зростають, ну, це якби дуже добре. Плюс є важливим фактором, який, я думаю, мав би бути драйвером двадцять четвертого року, це е, виробництво зброї, боєприпасів, безпілотників і всіх іншої військової індустрії, яка активно запускається в Україні. Можливо, про неї трішки менше ми публічно розуміємо в силу різних обставин, але це є велика кількість компаній, приватних компаній, які мають державні замовлення, які мають, скажімо, Вже якісь виробничі потужності в цьому напрямку.
Воно має...
І треба розуміти, що це якраз та сфера, де є хороша додана вартість, і де і бізнес буде заробляти, ну і держава в майбутньому. Та? Тобто ми тут можемо бути насправді і однією з кращих там економік світу в цьому плані. Та? Ну, нам важко буде там конкурувати з Сполученими Штатами, звичайно, але велику кількість інших держав, які е, зараз тільки починають думати про це, то ми маємо, будемо мати ті продукти, які пройшли апробацію на полі бою, які мають не на картинці, а в житті є що показати. І це буде дуже велика конкурентна перевага, ну, я думаю, і на майбутньому в тому числі. Так? Тобто це та сфера, де Україна, як на мене, мала би бути хорошим гравцем навіть на світовому ринку в майбутньому.
Тобто військова економіка нас посилить, я так розумію.
Е, я дуже на це сподіваюся. Так? По тій інформації, по тих е, там, незначній, скажімо так, речах, які є в засобах масової інформації, я думаю, що ну, мала би точно. Давайте так скажемо.
Це насамперед без, безпілотники.
Це різні сфери. Тобто так не можна говорити там чи не. То ми не володіємо, скажімо, реальною інформацією, тому е, якусь галузь конкретну, яку я би не назвав, це буде ну, не зовсім правильно, напевно. Але в комплексі, я думаю, що ця сфера має давати нам хороші е, податки, хороші доходи, хороші робочі місця з хорошими зарплатами, і це буде добре. Так? Ну і знову ж таки, традиційні сфери, які працюють на вільних територіях, ну, вони працюють. Так? У нас не так багато підприємств закрилося. Ну, можливо, вони там не працювали якийсь певний період е, на початку війни, так? Ну, зараз вже всі адаптувалися до тих умов, які є. Ну і всі, хто може, всі працюють. І це так має бути.
Дякую, пане Володимире. А тепер щодо гривні. Що прогнозуєте з гривнею? Оцей курс, який то піднімається, то опускається, то знову догори.
Ну, насправді, не дивлячись на ті умови, які ми маємо, я би сказав, що курс гривні є, ну, доволі стабільний. Так? Тому що, як я вже раніше відповідав, я думав на початку війни, що він буде явно не такий, як зараз. І навіть там про сорок плюс-мінус за долар Сполучених Штатів ми не будемо говорити. Так? Я думав, що буде більше, тому що, ну, тому що це війна. Так? Ми не знали, як очікувати, і бізнес там став на якусь певну паузу. Коли ми вже зараз можемо говорити про те, що всі адаптувалися, так чи інакше, так? Якщо можна слово адаптувалися, звичайно, до війни вжити, е, і всі працюють, то ми маємо зменшення рівня інфляції. Це також показник, який свідчить про те, що гривня є, в принципі, станом на сьогодні, ну, нормальною, стабільною валютою в, ті, в тих межах, які ми зараз маємо.
І не буде вона опускатися щодо інших світових валют у разі допомоги знову ж таки.
Е, ну, дивіться, я скажу так, будь-які різкі коливання, як в одну, так і в іншу сторону, це є недобре. Тобто нам не треба ставити ціль гривню за там, вісім чи за п'ять за долар Сполучених Штатів. Тому що, знову ж таки, якщо ми розвиваємо експорт, так, можливо так, чим дешевша буде гривня, тим більше гривні наші підприємці отримують, коли продадуть за валюту за кордон. Так? Це також фактор, який держава враховує, і це, це важливо. Я думаю, що нам добре буде, якщо ці коливання будуть несуттєвими. Тобто планово, по чуть-чуть, навіть якщо гривня буде знецінюватись, це, це нічого тут страшного немає. Та, от мені подобається те, що все ж таки е, радий за українців. Так? Тобто я не, я не, я не бачу в них страшної паніки, такої, знаєте, фінансової. У нас є депозити, які зростають. Тобто люди довіряють банківській системі, люди купляють державні облігації. Ну, ті, хто має, звичайно, можливість на це. Е, оця, знаєте, така теза, що всі все забрали і десь вивезли за кордон, воно ж не працює. У нас все розвивається і тут. Я, ну, я тут оптимістичний, скажімо так. Це не так, як би мені хотілося, давайте будемо відверто, так, і не ті там об'єми чи кількості, але е, якщо є така динаміка, то означає, що це м, хороший, скажімо так, індикатор.
А давайте говоримо, поговоримо про економіку нашого ворога.
Так.
От що тут ви можете сказати? Які ваші прогнози щодо майбутнього Ерефії?
Е, <clears throat> ну, давайте будемо відверто. Звичайно, санкції до, до, докучають, так? Ті, які запровадили світова спільнота проти цієї держави. Але, ну, мабуть, не такий ефект, якби ми з вами хотіли. Треба розуміти, що все ж таки це є велика ресурсна економіка, яка е, має великі масштаби. І санкції докучають, але я думаю, що якщо би е, зробити так, щоб ця економіка, ну, дійсно там лягла чи ще щось, ну, то вони ще дуже заслабені. Плюс є стратегічні партнери, які в рази збільшили е, товарообмін з, з Росією, так, і
Це насамперед Китай.
та й інші країни. Давайте, Китай, так, звичайно, через свій масштаб, але є багато інших країн, які би нам не хотілося, так, але які успішно працюють, купляють, спонсорують ту економіку і кажуть, ну, якось це обґрунтовують, напевно, так, чому вони це роблять. Е, тому Звичайно, виклики для їхньої економіки також присутні. Я думаю, що там інфляція, класичні речі, соціальні виплати, якісь там нові проекти, які, можливо, мали би покращити життя людей, не будуть реалізовані і так далі. Але, ну, я би не був таким надзвичайним оптимістом, що от прямо завтра там все завалиться, всі впадуть і так далі. Тому що є величезний товарообмін, знову ж таки, з тим Китаєм, з іншими країнами. І, на жаль, на жаль, ну, тут я, напевно, такого надмірного оптимізму не маю. Потрібно посилювати санкції, інакше, напевно, що ну, ми, ми докучаємо тій економіки, і санкції докучають, але не так, як би нам хотілося.
Тобто будуть ще триматися. А оці удари по нафтопереробних, насамперед, підприємствах, це, це також впливає на економіку?
Однозначно. Ви розумієте, це, знову ж таки, це є доволі комплексний показник. Це ж не тільки пошкоджений е, об'єкт якийсь в якомусь місті, давайте так скажемо. Це є велика кількість людей, які живуть поряд цього об'єкту. Це є телебачення, яке показує, що Україна е, ну, в їхньому розумінні така слабка, але якось оцей слаб, якась слабка Україна дозволяє собі бити ті заводи на території Підмосков'я, там, інших областей. Так? Це, це дуже болючі речі. Звичайно, ми би хотіли, щоб ці удари були більше, потужніше, ефективніше. Ось, але ну, це не так легко зробити, так? Тому що все ж таки це складні операції, які проводять наші військові, інші підрозділи, скажімо так. І це, ну, за що можемо їм тільки дякувати. Це допомагає.
А тепер про нас, про тилові області. От вони мали бути локомотивами оцієї руху економіки. Вони справилися з цим завданням, як на вашу думку?
Ну, дивіться, ну, що означає справились? Нам завжди буде недостатньо. І по чому дивитися? Якщо ми будемо дивитися по кількості податкових надходжень, ну, як одним з індикаторів, так, то податки в наших областях зростають, підприємці, бізнес платить більше, в кількісно. Чи ми би хотіли краще? Ну, однозначно. Я думаю, що потенціал регіону ще далеко не максимальний, і ще багато речей можна тут реалізовувати, щоб ще краще це, ці показники, скажімо, показали нам. Тому м- працюємо, ну, давайте так скажемо, непогано, але, звичайно, ми би хотіли краще.
А релокований бізнес підсилив нас?
Однозначно. Ну, треба розуміти, що це підприємства, які навряд чи наважаться на наступну релокацію, навіть якщо будуть деокупація тих територій, які є, особливо тих, які перемістили сюди виробничі потужності.
Ну, хоча б так, середній і великий бізнес. Тому що релокація таких підприємств коштує дуже багато коштів. І це, ну, скажімо так, складно. Я знаю приклад, ну, там, підприємства, не буду назвати, мабуть, його е, назву, та, щоб не казали, що рекламуємо, але які релокувалися в такому неврозумінні, що вони будуть робити так, ну, на майбутнє.
Щоб не казали, що рекламуємо.
Вони були орієнтовані на бізнес східних регіонів. Коли вони релокувалися сюди, вони зрозуміли, що вони навіть можуть бути конкурентні на Європі, і їхній товарообіг з тим, що в них було в звичному режимі і зараз тут релоковані, здається, ну, наче ніби чимось їх обмежили, так, зріс в рази. Та? Тобто, але це ми говоримо про сучасні виробництва, технології, які приносять нам з вами статок для нашої держави. Так? От такі підприємства, такі бізнеси, технологічні, в першу чергу, вони повинні розвиватися. І насправді для них, ну, ми не маємо географічних аж таких меж, щоб дуже обмежити. А, звичайно, що обмежила трішки, не можна не згадати, ця вся ситуація на кордоні з, з Польщею, ну і з іншими країнами Євросоюзу, так, тому що це дуже ускладнило торгівлю, логістику, і це також впливало на, знову ж таки, багато факторів, які, які в нас є, на, і на ті ж ціни, про які ми сьогодні згадували, в тому числі, так, тому що фізично товар доставити було дорожче. Відповідно, він не може бути дешевшим, якщо його логістика виросла в ціні. Тому що в кожній одиниці буде ота, та частинка тої логістики, яку компанії, там, фірми, підприємці платять за доставку того чи іншого товару.
Отож, як аналітик, як ви думаєте, дуже багато сьогодні було мовлено, говорилося про те, що якщо не буде допомоги, то не буде, на жаль, у нас економіки. Ви, як аналітик, прогнозуєте, що все-таки та допомога надійде як з Сполучених Штатів Америки, так і з наш, від наших партнерів з Європи?
Я, я думаю, що так. Скажу зразу. Питання тільки в її розмірі <laughs> і обсягах. Так? Отут може бути трішки складніше. Можливо, в зв'язку з, скажімо, політичною ситуацією в Сполучених Штатах Європа підкладе, скажімо, потужніше плече, ніж там Сполучені Штати. Чи навпаки, наприклад. Тому я думаю, що вона буде. Вона, напевно, буде, ну, як завжди, і як ви про бізнес говорили, не в тих обсягах, які би ми хотіли, так? Але я думаю, що навряд чи світова спільнота мала би, ну, залишити Україну наодинці, тому що насправді ризики, ну, шалені, і повірте мені, що вони також прекрасно розуміють, що, що означає не допомогти нам. Так? Тобто це наслідки можуть бути непередбачувані.
Тобто дивимося в майбутнє з оптимізмом.
Однозначно, Україна переможе.
Ваші слова і Господу Богу у вуха. Дякую щиро. Дякую, що прийшли, що поділилися своїми думками. Дякую щиро, шановні глядачі, за увагу. Разом до перемоги. Вона прийде. Молимося і допомагаємо нашим військовим. Слава Україні!
Героям слава! Всього найкращого!